Новий тиждень розпочнеться з короткочасних дощів і гроз у західних, південних та південно-східних областях України. В інших регіонах погода на початку тижня буде малохмарною, без опадів. Середня температура повітря в країні становитиме плюс 23, плюс 25 градусів. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у понеділок, 29 травня, дощі місцями короткочасні пройдуть на Волині, у Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. На решті території країни опадів не очікується та буде переважати суха та сонячна погода. Дорогі глядачі, 60% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря в понеділок, то буде майже без змін. Вночі очікується від плюс 10 до плюс 15 градусів. Лише в західних та північних областях від плюс 6 до плюс 9 градусів вночі. А ось вдень по всій Україні вже буде від плюс 20 до плюс 25 градусів тепла. У Києві 29 травня чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс 11 плюс 22 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!